Привіт, народ! Говоримо цього разу про деталі STALKER 2 із нової демки, яку змогли прощупати журналісти, свіжі анонси та трішки клоунади, обіцяю. Також розкажу про проблеми CDPR та багато чого ще. З вас обов'язковий лайкос і який-небудь актив. Ну і звичайно, окремо запрошую підписатися на канал і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І поїхали розбиратися. Всередині жовтня в соцмережах знову з'явився слух про те, що Ubisoft незадоволена показниками свого безкоштовного шутера XDefiant і може закрити гру після четвертого сезону, якщо кількість гравців не зросте. На ці чутки відреагував продюсер XDefiant Марк Рубін. Він заявив, що таких планів немає, і минулого тижня обговорювалося питання підтримки гри на другий рік. Рубін додав, що команда продовжує працювати над технічними покращеннями та готує новий контент для третього та четвертого сезонів. Хоча продюсер визнав, що кількість гравців зменшилася, він пояснив це слабким маркетингом з боку Ubisoft. За його словами, розробники вирішили спочатку вдосконалити гру, а вже потім витрачати ресурси на рекламу для залучення нових та повернення старих гравців. Студія IO Interactive, відома за серією Hitman, стане видавцем науково-фантастичного екшену Minds Eye. Розробкою гри займається команда екс-продюсера серії GTA Леслі Бензіса Bill the Rocket Boy. Самі ж IO Interactive відповідатимуть за маркетинг і продаж проекту, а розробка вже дійшла до етапу, коли команда планує приблизне вікно релізу. Minds Eye створюється на Unreal Engine 5, а події гри відбуваються у США недалекого майбутнього. Головний герой Джейкоб Діас, колишній солдат із загадковим нейроімплантом, через який він страждає на втрату пам'яті та флешбеки. Гравцям доведеться брати участь у секретних місіях, щоб розкрити правду про минуле героя. Джейкоб зіштовхнеться з загрозами штучного інтелекту, корпоративним шпигунством і політикою. Гра вийде на ПК, PS5, Xbox Series та платформі Everywhere. Не відходячи від каси, IO Interactive хочуть зробити трилогію з гри Project 007. Це ігрова інтерпретація Джеймса Бонда. Вона створить новий бенчмарк за персонажем, як це було з GoldenEye, говорять в IO. Студія Bit Hell Games анонсувала новий сюжетний екшен Tron Catalyst, натхненний Hades. У центрі сюжету програма на ім'я Екзо, яка працює кур'єром у системі. Після вибуху загадкової посилки дівчина отримує унікальні здібності, що змінюють її життя. Їй доведеться тікати від миротворців та розкрити таємниці віртуального світу. Екзо зможе використовувати свої нові вміння для взаємодії з помилками в системі, відкривати секретні маршрути та та впливати на конфлікти між бандами. Хоча відкритого світу не буде, розробники обіцяють великі локації, які можна досліджувати як пішки, так і на транспорті. Журналісти, які спробували демку, порівнюють геймплей з сумішю роглайка Hades та метроїдваніями. На сторінці гри в Steam вже з'явилися мінімальні системні вимоги для ПК. Реліз заплановано на наступний рік на ПК, PS5, Xbox Series та Switch. Bohemia Interactive відсвяткувала своє 25-річчя симфонічним концертом. Наприкінці виступу студія показала логотип Arma 4 та оголосила, що реліз гри запланований на 2027 рік. Розробка йде вже доволі давно, бо ще у 2022-му студія Bohemia випустила Arma Reforger на новому фундаменті Enfusion, використовуючи її для тестування механік та технологій для нової частини мілітарі симулятора. Тому так, фанати Арми, доведеться почекати. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Також пройшов івент Xbox Partner Preview, де, як ти вже міг здогадатися з назви, Microsoft розповіли про проекти від студій партнерів. Відверто кажучи, подія вийшла скромною, але без приємних моментів не обійшлося. По-перше, трейлер другого доповнення для Alan Wake 2 під назвою The Lake House. Його реліз відбудеться 22 жовтня. Ох, як же хочеться дізнатися, що цього разу вигадав фінський геній.
По-друге, показали новий проект від Bloober Team, авторів ремейку другого Silent Hill та серії Layers of Fear. Гра отримала назву Cronos The New Dawn. Це хорор від третьої особи про подорож у часі. Навіть трохи геймплею показали. По-третє, Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Франшиза набирає все більше божевільних обертів і навіть не збирається зупинятися. Реліз 21 лютого. Знижуємо калібр. Mouse PI for Hire. Ну прям дуже стильний шутер про мишу детектива в антуражі старих діснеївських фільмів. На жаль, реліз лише наступного року. Хто проживає на дні океану? Subnautica 2. Гра переносить вас на нову планету, яка створена з нуля і повністю покрита океаном. Гравці виступлять у ролі дослідника, якому доведеться адаптуватися до небезпечного світу за допомогою генетичних покращень. У грі з'явиться оновлена система будівництва для створення підводних апаратів, інструментів і баз. Світ Subnautica 2 наповнений різноманітними біомами та унікальними істотами, які можна досліджувати, збираючи зразки для покращення власних навичок виживання. Можна буде проходити як соло, так і в коопі до трьох осіб. Гра вийде в ранньому доступі наступного року з підтримкою коопу, кількома біомами та сюжетним режимом. Хіро Машима, мангака, відомий у Японії та за її межами, завдяки Fairy Tail та Rave Master, представив нову гру, в створенні якої він брав активну участь – RPG Eden's Zero. Також колишній дизайнер Dragon Age показав своє RPG Eternal Strands з, цитата, «революційною системою ігрових взаємодій». Проект вийде на початку наступного року. Дуже цікаво виглядає й PvPvE Souls-like RPG Mistfall Hunter. Події гри розгорнуться на темному та загадковому континенті у скандинавському стилі. Показали геймплей, навіть сторінка в Steam вже є, але дата виходу поки невідома. Не забули й про старі ігри, які тепер з'являться на Xbox. Чудовий платформер Animal Well, що вже доступний, та кооперативний хорор Phasmophobia. А фінальна трійка анонсів складається з The Legend of Babu, екшена про хлопчика на ім'я Сепер та його вірного пса Бабу. WUCHANG Fallen Feathers – це китайський Souls-like, чий геймплей і графіка можуть скласти конкуренцію Вуконгу. А також була представлена FBC Firebreak, про яку трохи докладніше. Remedy вирішили спробувати себе за межами синглплеєрних проєктів, тому FBC – це кооперативний шутер від першої особи. Міг би ти таке уявити? Очевидно, події Firebreak відбуваються у всесвіті Control, але в старий дім ми потрапимо, на жаль, лише наступного року. Remedy бачить, що твориться на ринку подібних ігор, і на всяк випадок перестрахувалася. Firebreak буде доступна на релізі не тільки в Game Pass, а й у PS Plus рівня Екстра та Преміум. Гра не буде лайв-сервісом, але отримуватиме новий контент після релізу.
Valve додала в Steam попередження. Тепер гравці будуть знати, що купують лише ліцензію, а не саму гру. Це пов'язано з новим законом Каліфорнії, який зобов'язує цифрові магазини чітко пояснювати умови покупки, щоб уникнути непорозумінь. Закон став наслідком випадків, коли гравці втрачали доступ до своїх ігор після закриття серверів. Наприклад, коли Ubisoft викликала хвилю обурення, видаливши The Crew з бібліотек гравців після вимкнення серверів. На фоні додавання попередження у Steam магазин GOG додав своє. Вони нагадали, що придбаний у GOG цифровий продукт дає офлайн-інсталер, який у вас не зможуть відібрати. У виправдання варто сказати, що в GOG продаються виключно ті ігри, які не мають ніякого DRM-захисту, тому ця база від них оправдана. У мережі активно обговорюють нові відеокарти Nvidia GeForce RTX 5080 та RTX 5090. Згідно з останніми чутками від достовірного інсайдера Moore's Law is Dead, ціна на RTX 5090 може коливатися від 2 до 2,5 тисяч баксів, а ціна RTX 5080 дійде до 1500. Якщо це правда, то топовий ПК геймінг остаточно переходить у статус елітного хобі. Як я розказував у попередніх новинах, RTX 5090 стане першою відюхою з GDDR7 пам'яттю, якої буде 32 гігабайти та споживатиме 600 Вт енергії. До речі, 5070 буде приблизно коштувати від 600 баксів. Очікується, що нові карти від зелених можуть представити вже на CES, де генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг скаже, що йому дуже потрібні грошики. Том Хендерсон поспілкувався з працівниками та колишніми співробітниками Cloud Imperium Games про стан розробки Star Citizen та її спін-оффу Squadron 42. Якщо коротко, все не дуже райдужно. Деякі співробітники вважають, що Cloud Imperium потребує реорганізації, щоб вижити, а інші впевнені, що компанію вже чекає неминучий кінець. За підрахунками, CIG вже витратили на свій грандіозний тайтл понад 700 мільйонів доларів, отриманих через краудфандинг. Але навіть не дивлячись на таку суму, у студії проблеми. У 2024 році компанія звільнила близько 150 осіб. Студія намагалася зробити це непомітно та просила співробітників підписати угоди про нерозголошення, щоб вони не могли публічно заявити про звільнення. Хто відмовлявся, залишався без вихідної допомоги, що по суті є справжнім шантажем. Але приховати це не вдалося, і їм довелося публічно визнати скорочення. Працівники також скаржаться, що гроші людей, які донатять на розробку, витрачаються на розкішні офіси, а не на створення гри. Студія витратила тисячі фунтів на ексклюзивні меблі, щоб створити атмосферу Star Citizen.
Так виглядає це дуже гарно, але, за словами співробітників, офіс не дуже сприяє ефективній праці. Керівництво виправдовує такий дизайн створенням атмосфери, але працівники впевнені, що менеджмент банально не може нормально організувати робочий процес. Голову CIG Кріса Робертса звинувачують у затягуванні будь-якого питання. Він може витратити години або цілі дні на прийняття рішень, які можна зробити буквально за декілька секунд. Але для нього абсолютно нормально виставляти розробникам максимально нереалістичні сроки. Задача може потребувати декілька місяців на її вирішення. А Робертс каже, що на це у девелоперів пару тижнів або навіть днів. Часто найпростіші фічі перевіряються Робертсом по кілька разів, і все одно є велика вірогідність, що він скаже «херня, перероблюй» або «херня, видаляй». У свою чергу рушій Star Engine, створений на базі CryEngine, порівнюють з Франкенштейном і не на пустому місці. Його постійно змінюють, додаючи або прибираючи фічі. Squadron 42 планують випустити якнайшвидше, щоб залучити додаткові кошти на розробку мультиплеєрної частини Star Citizen. Студія сподівається, що проект стане франшизою. Однак, незважаючи на заяви CIG, сюжетна кампанія лише нещодавно дійшла до стадії завершення базових фіч. Коли саме буде реліз, поки невідомо. Також стало відомо, що CIG працює над третьою грою в середньовічному сеттингу, щоб розширити своє портфоліо, але подробиць поки немає. Тим часом в мережі натрапили на вакансію Naughty Dog. Вони шукають програміста фізики. В описі для потенційного кандидата згадується серед іншого розробка керованого транспорту з робочою фізикою. Тому можна сміливо припустити, що у новій грі Naughty Dog буде керований гравцем транспорт. До слова, це не Uncharted, бо, як ми вже знаємо, наступна гра студії буде в абсолютно новому всесвіті. Hogwarts Legacy може отримати Definitive Edition. За даними Insider Gaming, Warner Bros. Працює над новим виданням гри, яке включатиме близько 10-15 годин додаткового контенту, новий сюжетний квест, побічні завдання, активності та нові костюми. Для тих, у кого вже є основна гра, цей контент буде доступний як окреме, не повірите, DLC, хоча точна дата релізу та ціна ще не визначені, джерела припускають, що вихід може відбутися у 25-му році, щоб підтримати прибутки Ворнерів після невдалого запуску Suicide Squad. За нахрюками DLC буде коштувати від 20 до 30 доларів. Скільки коштуватиме у нас, поки не зрозуміло, але ставлю на те, що приблизно до 1300 гривень.
Глава CDPR спростував чутки про проблеми в студії. Нещодавно ютубер Ендіміон, якого ми згадували у відосах, безпосередньо ділився інфою про Ubisoft і заявив, що має джерела, які стверджують про кризу в CDPR та Funcom. Хоча варто зазначити, що колись компанія дійсно підписала хартію різноманітності, яка містить зобов'язання протидіяти дискримінації на робочому місці. Але це важко зв'язати з тим, про що говорить блогер. Мовляв, у CDPR труднощі під час найму фахівців через дотримання принципів різноманіття, рівності та інклюзивності. Тому, за його словами, в студії ставлять великі надії на аутсорс. Більше того, Ендіміон вважає, CDPR перейшли на Unreal Engine саме по цій причині. Нові розробники не мають досвіду роботи з Red Engine, тому вони перейшли на Unreal Engine, щоб спростити задачі по розробці. Гендир студії Міхал Новаковський заперечив ці заяви. Він зазначив, що компанія має найнижчу текучку кадрів за останні роки, а нових співробітників наймають на основі попередніх заслуг і таланту, а не через DEI гайдлайни. Тому, можливо, інфа Endymion не зовсім то й достовірна, але це перевірити, як ви розумієте, вкрай важко. Також Міхал Новаковський сказав, що у них у студії відсутній потік кадрів. Щодо переходу на Unreal Engine, Новаковський пояснив, що це допомагає ефективніше працювати над новими проектами, ні менше, ні більше. Тож, за його словами, комусь час залишити конспірологію, а студії знов повернутися до створення крутих ігор. Ремейк Splinter Cell від Ubisoft все ще в розробці, незважаючи на чутки про можливе скасування. Про це повідомили джерела Insider Gaming. За словами джерел, гра створюється під кодовою назвою North на рушії Snowdrop, який вже використовувався для The Division 2, Avatar Frontiers of Pandora та Star Wars Outlaws. Ще кілька років тому продюсер гри Мет Вест зазначив, що розробка перебуває на ранньому етапі, але гра буде створена з нуля із сучасною графікою та деякими оновленими елементами дизайну, зберігаючи лінійний стиль оригіналу. Джерела припускають, що реліз може відбутися в 2026 році, але конкретних дат поки немає. Колишні розробники Disco Elysium продовжують розвивати свою спадщину навіть після закриття оригінального колективу ZA/UM. Одразу три нові студії, сформовані вихідцями з ZA/UM, анонсували свої проекти, і всі вони обіцяють щось унікальне для шанувальників глибоких та атмосферних RPG. По-перше, Long Dew Games – студія, в яку увійшли 12 заумівців разом із ветеранами з Rockstar, Bungie та Brave at Night. Їхній проект поки не має назви, але вже відомо, що це буде психогеографічна RPG, яка досліджуватиме тонку взаємодію між свідомістю і підсвідомістю. Вони обіцяють, що рішення гравців буквально змінюватимуть ландшафт і світ гри, як фізично, так і тематично.
Ні, ну реально звучить як продовження духу Disco Elysium. По-друге, Dark Matt Games працює над детективною RPG під назвою Triple X Night Shift, де події розгортаються в 2086 році в Антарктиці. Їхня гра обіцяє занурити гравців у глибокий ролевий досвід з багатьма механіками і, цитата, багатошаровим геймплеєм. Окрім цього, розробники планують унікальну систему компаньйонів, де напарники матимуть власні історії і взаємодії, що впливатимуть на сюжет. Студія вже показала геймплейний трейлер і відкрила сторінку гри в Steam. І нарешті Summer Eternal – ще одна нова команда, до якої увійшли колишні сценаристи та художники ZA/UM. Вони працюють над комплексною та амбітною RPG, яка, за їхніми словами, має перевершити Disco Elysium. Схоже, студія не боїться великих викликів і прагне створити щось грандіозне, але переплюнути пригоди Disco Elysium дуже і дуже тяжко. Але дуже важливо розуміти, що ані Роберт Курвіц, ані Олександр Ростов, ключові творці Disco Elysium, не беруть участь у цих проєктах, проте вони не зникли з радарів. Раніше Курвіц заснував студію Red Info, яку підтримує компанія NetEase. Гравці знову дали бій Ідеї і Sweet Baby Incorporated, хоча й не дуже етичним способом. І ось на фестивалі XOXO 2024 генеральний директор студії Кім Беллер виступила на захист компанії. Вона заявила, що співробітники отримують погрози через свою роботу, та підкреслила, що Sweet Baby – це група талановитих сценаристів, які прагнуть експериментувати та досліджувати різні точки зору у відеоіграх, а не змінювати індустрію у певному напрямку. Під тиском атак студія була змушена внести зміни на своєму сайті, прибравши усю інформацію про виконані роботи над іграми, щоб захистити своїх співробітників. І ось яскравий приклад роботи цих умільців. Unknown 9 Awakening від студії Reflector Entertainment розроблялась за підтримки Sweet Baby, тому результати відповідні. Піковий онлайн у Стімі склав лише 169 гравців, а оцінки в пресі й серед гравців залишають бажати кращого. Допустимо, на агрегаторах рецензій у гри 66 із 100 балів. При цьому гру рекомендують лише 23% рецензентів. Актриса Аня Чалотра із серіалу «Відьмак» в головній ролі справилась з завданням, але сама гра прісна, абсолютно посередня і нудна. Гравці, які чомусь це купили, взагалі мало задоволені, лише 33% відгуків у Steam позитивні. Але, чесно кажучи, проблема не тільки в SBI, а й в тому, що це чергове екшен RPG хрючево зі стандартними механіками, яке не змогло запропонувати нічого нового.
Колишній головний дизайнер Skyrim та старший системний дизайнер Starfield Брюс Несміт вважає, що Bethesda не буде змінювати ігровий рушій, оскільки поточний ідеально налаштований для створення типових для студії RPG. В інтерв'ю VideoGamer Несміт пояснив, чому саме так. По-перше, він підкреслив, що важливим є саме гра, а не рушій, який є лише інструментом. По-друге, Несміт зазначив, що Creation Engine, який використовується Bethesda, постійно оновлюється та вдосконалюється. Хоча Creation бере свої витоки з Gamebryo, він значно еволюціонував, щоб створювати саме ті ігри, які робить студія, як от The Elder Scrolls, Fallout і Starfield. На думку Несміта, цей рушій ідеально підходить для таких проєктів, і його заміна зайняла б роки, що суттєво уповільнило б розробку нових ігор. Ага, ніби зараз контора Тодда Говарда випускає нові тайтли кожен рік, та і їхня якість останнім часом викликає лише запитання. Ми ще минулого тижня говорили, що Take-Two та Rockstar Games потрапили під шквал критики через ціну ПК-версії Red Dead Redemption, яка становить $50, а у нас 2200 гривень. А тепер західні ЗМІ і користувачі в соцмережах поставили під сумнів, чи виправдана така вартість для гри, яка вийшла ще у 2010 році. На форумах Steam багато геймерів висловили думку, що гра повинна коштувати $20-30, навіть з урахуванням технічних покращень. Особливо багато обурень викликали регіональні ціни, де Red Dead Redemption коштує практично стільки ж, скільки сучасні AAA релізи. Втім, знайшлися і ті, хто захищав розробників, називаючи ПК-версію майже ремастером, а не просто портом. Завжди обожнюю, коли звичайні гравці захищають багатомільярдні корпорації, але, як то кажуть, кожен дроче як хоче. У свою чергу видання PC Gamer нагадало, що Штраус Зельник, глава Take-Two, раніше називав таку ціну комерційно правильною, коли мова йшла про версії на PS4 та Switch. За його словами, набір з оригінальною грою та доповненням Undead Nightmare – це вигідна пропозиція для гравців. А я нагадаю, що вигідно купити ПК-версію RDR 1 можна буде 29 жовтня. Журналісти поділилися враженнями від фінальної версії STALKER 2, і деякі з них сказали, що вона навіть претендує на звання гри року. Якщо говорити про плюси, графіка вразила критиків. Світ виглядає похмурим, але водночас живим, з деталізованими пейзажами. При цьому гра працює досить стабільно на Xbox Series. В свою чергу GSC не залишають спроб додати режим 60 FPS для Series S, хоча раніше це здавалось неможливим. Працюючи з консоллю Протягом кількох років розробники оптимізували гру і тепер вважають, що можна досягти стабільних 60 FPS. Для цього їм знадобилося максимально оптимізувати всі аспекти гри і використати кожен мегабайт системних ресурсів, але кінцевого результату поки що немає. Зараз гра майже досягає потрібних результатів, але поки що стабільності немає, тому на молодшій приставці пограти можна буде лише в 30 FPS. Як кажуть, погравші, STALKER 2 не просто передає дух оригінальних частин, а й додає нові сучасні механіки. Відкритий світ відчувається ретельно деталізованим, з великою кількістю цікавих локацій і подій. Наприклад, можна потрапити в засідку бандитів або знайти підказку для нового квесту. Динамічна зміна погоди та часу доби впливає на ворогів і геймплей. Уночі противники стають небезпечнішими, а ліхтарик видає позицію гравця. Звісно, бої складні, потребують стратегічного підходу. Тут не вийде просто бігти вперед, як у сюжетках шутерів типу Call of Duty, батли чи у Домичі. Гру порівнюють з пісочницею у відкритому світі, де кожне рішення та бій потрібно обмірковувати. Якщо вже згадали квести, вони нелінійні та можуть перетинатися між собою, а рішення гравця впливають на сюжет не тільки на місцевому, а й на глобальному рівні. Механіка виживання вимагає постійно шукати ресурси, а голод впливає на характеристики героя. Games Radar зазначає, що STALKER 2 схожий на Elden Ring через необхідність вчитись на власних помилках. Хоч бої й цікаві, мутанти поки нагадують губки для куль, з якими не дуже цікаво битися. Журналіст IGN відзначив менеджмент ресурсів і взаємодію з навколишнім світом. Якщо не їсти, то стає важче цілитись, а нестача патронів змушує використовувати аномалії проти ворогів. Розробники приділили увагу дрібним деталям. Наприклад, NPC може не винагородити за квест, якщо ви обшукали тіло його друга. IGN також дуже нахвалювали графіку. Водночас автор VG247 вважає, що похмурий настрій серії може сподобатись не всім. Однак ті, кого це не злякає, оцінять виживання та варіативність геймплею. Гравцям доведеться обирати, чи варто ризикувати виконанням квестів в умовах обмежених ресурсів, але дослідження світу захоплює своєю атмосферою та постапокаліптичними пейзажами. Не обійшлося без негативу. У прес-версії для преси ще зустрічаються баги, зокрема критичні, що потребують перезапуску гри. Деякі журналісти назвали вступну частину затягнутою і досить лінійною, але запевнили, що варто перетерпіти десь півгодинний пролог, щоб потім тебе викинули у відкритий світ, дали підсрачника і сказали: «Йди на усі чотири сторони». Власне, самі розробники показали нарізку з локаціями з гри і високополігональний батон. Я лише нагадаю, що на каналі можна глянути детальний розбір усього, про що розказали журналісти у своїх фінальних прев'ю на основі передрелізного білду STALKER 2. Тому welcome!
Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.